Керівництво «Батьківщини».
Ні, ну голосно скажіть.
За півтора мільйона доларів. Я можу сказати, за півтора мільйона доларів продала.
Яке керівництво «Батьківщини»?
Керівництво «Батьківщини» Мартин, Мартиненка, Яценюк, Турчинов, очевидно, тому що це ті самі люди, які продали а, місце Катерини Богдану Гдичинському за півтора мільйона доларів.
Кому продали? Богдане, ви готові це підтвердити десь публічно?
Ні, в мене нема доказів, жодних доказів нема.
Ага, ясно.
Вони сказали, що вони готові зняти кандидатуру за півтора мільйона доларів, тому що їм потрібно повернути Богдана Гдичинського.
Олесь, значить,
Це ті самі люди, які продали округ е- Канівцю, які вставили місце Катерини Лук'янової, які встали, вставили місце друга Жванія, зараз яке ж прізвище, шістдесят перший номер з Харкова. А Жванія, нагадаю, балотується зараз від партії регіонів. Це ті самі люди.
Олесь, прізвище назвіть. Це не треба.
Я назвав три прізвища.
Турчинов, пробачте, пане, я вам потім так.
Мартиненка, Турчинов, Яценюк, які відповідальні за те, що відбувається зараз по мажоритарних округах. Я хочу, щоб вони сказали мені в очі, що вони не продавали ці округи. Тому що, на жаль, така ситуація не лише по цьому округу. Така ситуація зараз по всій Україні. Помаранчевий пояс, колишній помаранчевий пояс, Житомирщина, Черкащина, Київщина. Проданий. Мені дзвонив Кириленко В'ячеслав. Знаєте В'ячеслава Кириленка? Ми разом з ним боролись за незалежність в вісімдесят дев'ятому році, в дев'яностому, виходили на Майдан. Він сказав, що об'їздив двадцять округів. Він агітує за батьківщину. У мене дуже багато хороших приятелів, які балотуються по цьому списку. І мені дуже приємно, що там є, наприклад, Юрко Гримчак, що там є Андрій Павловський, що там є Остап Семерак, В'ячеслав Кириленко, які, Михайло Волинець, які разом зі мною на всіх вуличних акціях протесту. Мені приємно, що вони там. Але так само правда, двадцять округів, мені сказав Кириленко, він об'їздив. По двох округах виставлені кандидатури, які спроможні боротися. По решти кандидатури. Технічні так звані, на програш. Ну, розумієте, що таке на програш? Для того, щоб був ослаблений кандидат від нашого патріотичного середовища, влада платить по півтора мільйона доларів. Колосальні гроші. Ви думаєте, що це захмарно? Ні. Мені пропонували двічі гроші, двічі, великі захмарні суми. Коли я став депутатом Верховної Ради, чотири з половиною роки тому пропонували десять мільйонів доларів. Уявіть, десять мільйонів доларів. Це захмарна сума. Навіть не за те, щоб я перебіг до партії регіонів. Лише за одне неголосування. Щоб я не проголосував за уряд Юлії Тимошенко. Нагадаю, тоді перебігло дві людини.
Бут і Рибаков. Один взяв шістнадцять мільйонів доларів, інший начебто ще більше. Ви уявляєте, які вони суми готові кидати для того, щоб зібрати більшість? Два роки тому мені пропонували менше грошей, тому що це вже був перебігання з опозиції у владу. Мільйон доларів і двадцять тисяч доларів щомісячно. Ще на гачку потримати, от так, на гачочку, щоб щомісячно ще доплати були. Работоргівля як в кафі. А, я вам скажу, як продалися депутати. Мені розповідав Юрій Луценко. Я абсолютно певний, що він би не сидів, якби дві третини самооборони не взяли гроші. З вісімнадцяти чоловік дванадцять взяли кошти. Нас шестеро залишилися, які відмовилися. Тарас Стецьків, Юрій Стець, Юрко Гримчак. Розповідав, як продавалися, як продавалися. Значить, в кабінеті керівника апарату Верховної Ради купували дві людини. Купував Давід Жванія в присутності свого бізнес-партнера Миколи Мартиненка і голови до сих пір фракції НУНС. Голова фракції НУНС був присутній і освячував своєю присутністю купівлю. Значить, стояли біля стіночки дипломати. Виявляється, американці як спеціально придумали, щоб в кейс в дипломат влазило один мільйон доларів. Оце один мільйон доларів. Якщо людина заходила, вона виходила на мільйон доларів заможніше.
Я хочу їхати додому.
І Катерина Лук'янова, Олег Новіков, Олександр Бобильов.
Всі вони там мають купу.
Хто там ще з цієї фракції НУНС? Взяли гроші. І тому ще раз кажу, сидить, сидить Юрій Луценко.
А засудили двох. Це все треба засудити.
Катерина Лук'янова, яка кидала яйця в Литвина, через три дні вже перебігла і підписала угоду з е, фракції партії регіонів. За півгодини до з'їзду «Батьківщини» вона ще була в списку. Хто її туди вніс? Я питаю, хто туди вніс Катерину Лук'янову? Тушку, яка взяла гроші. Влаштував скандал Юрій Гримчак. Сказав, що він піде і грюкне дверима, якщо вона там буде. Її викреслили за півгодини до з'їзду і вставили іншу людину Жванію, де, е, бізнесмена з Харкова. От так продаються місця в списку. Ви уявляєте? Так продаються місця досі в списку. Оце я називаю зрадою. Оце кегебісти, які сидять у нас за спиною, як легендовані боївки УПА. Були справжні боївки УПА, а були в тому ж, начебто, в тій же формі, так же українською спілкувалися, а насправді МГБісти просто-напросто.
Всіх на село, завтра псати мати Сашу обідати.
І так воно відбувається в нашому середовищі. Вони пробралися знову. Вони задоволені, що Тимошенко посадили, і за її спиною зараз вершать отакі справи.
Мені Тимошенко особисто пропонувала місце в списку. Я, до речі, не відмовився, тому що розумів, що це, що це єднання демократичних сил. Але тепер вона сидить. І хто тепер там править бал? От такі Мартиненки, які разом з Давидом Жванією скуповують тушок, скуповують депутатів. І як це можливо? Звичайно, так Янукович збере всі свої триста голосів. Тому ще раз кажу, іншого шляху, аніж очищення і єднання, просто-напросто немає. Очищення і єднання. Інакше зрада, купівля, продажність дійде до кожного. І тоді тут буде друга Росія. І я цього не хочу. І я з цим боротимусь, як боровся все життя. Це я вам точно обіцяю. Дякую.